Вітаю всіх! І я продовжую на своєму каналі знімати відео про щастя. Хочу зазначити, що в цій темі щастя я ділюсь не своїми думками, не своїми особистими спостереженнями щодо щастя, а дослідженнями вчених, які в Америці досліджують тему щастя. Тому що якщо говорити про моє особисте сприйняття щастя, то воно моє особисте, так само, як і у кожного. І причому я розумію, що в 20 років це одне відчуття щастя, в 30 це інше. Ну, тобто, чим ми старше, тим воно буде змінюватися в різні періоди життя, відчуття щастя інше. Якщо ми говоримо про науку, то тут ми можемо говорити про якісь такі загальні речі, тому що береться певна кількість людей, яка опитування проводиться, дослідження проводиться, і ми можемо це, мені цікаво, що ми можемо це застосовувати в своєму житті і, можливо, де що змінювати свої думки. До чого я це кажу? Тому що сьогодні я хочу поговорити з вами про тему гроші і щастя, щастя і гроші. Це залежить рівень щастя від рівня грошей. З точки зору досліджень, рівень грошей може впливати на рівень стресу. Тобто завдяки фінансам ми можемо зменшити рівень свого стресу рівень стресу в нашому організмі. Тобто ми можемо купити якісь послуги, які будуть сприяти тому, що ми будемо краще себе почувати. Ну, наприклад, я молода мама і в мене маленькі діти. Може не одна, може не дві, може їх 3, 4, 5. І якщо в мене є фінанси, фінансова можливість, я можу наняти няню, я можу наняти прибиральницю, я можу наняти кухарку, тобто людина, яка буде допомагати тому, щоб я почувала себе краще. Також можна тут говорити і в контексті того, що завдяки фінансам я закриваю свої базові потреби. І якщо я можу купити їжу своїм дітям або задовольнити потреби щодо житла, то це теж впливає на те, що я почуваю себе спокійніше і я не стресую. Тобто учені дослідили, що гроші впливають на зменшення рівню стресу. І якщо рівень стресу в організмі невисокий, або його взагалі немає, да, коли якась ситуація трапляється, і я можу цю ситуацію вирішити за допомогою фінансів, то тоді це буде сприяти, це буде рухати, скажімо так, мене більше в напрямку щастя, ніж суму, нещастя і таких якихось негативних емоцій. Друга складова – це вплив грошей на рівень соціальних зв'язків і на можливість мати соціальні зв'язки. Про що це? Це про те, що завдяки можливостям, фінансовим можливостям ми можемо встановлювати і мати соціальні зв'язки. Ми можемо піти в гості, ми можемо запросити для себе друзів, ми можемо поїхати в якусь поїздку і там з кимось познайомитися. Ми можемо, виходячи з роботи, домовитися з нашими друзями, піти разом в театр, наприклад. І в театрі ми знаходимося теж серед людей, які впливають на те, що це якби такі соціальні зв'язки, але вони не прямі, але є відчуття, що ми серед людей, що нас оточують люди. Зустрічаючись з нашими близькими, друзями, ми збільшуємо наше відчуття щастя на тому рівні, на якому ми можемо збільшити. Да? Тобто тут воно буде у кожного різне, так? Але завдяки грошам, завдяки фінансам ми можемо собі це дозволити, ми можемо встановлювати ці соціальні зв'язки, ми можемо спілкуватися, ми можемо бути в тісному контакті з людьми, ми можемо проговорити, ми можемо просто їх підтримувати. Тобто гроші і можливість встановлювати соціальні зв'язки, можливість спілкуватися з людьми. І перший контекст, про який ми говорили, да, що це гроші, які зменшують рівень стресу. І гроші, які сприяють можливості встановлювати соціальні зв'язки і мати ці соціальні зв'язки. Тобто це дві такі складові, які, по словам вчених говорять нам про те, що є зв'язок між грошима і щастям. Ну, от він, можна сказати, що він не прямий, бо є більш прямий, про який ми будемо говорити в наступних відео. Це такий опосередкований, на мою думку, зв'язок, але він точно є. Я думаю, що це точно ми можемо поставити плюсик для того, щоб заробляти і сказати, що собі, що гроші – це класно, і мати гроші – це важливо для мене, тому що я зможу більше спілкуватися з своїми друзями, зустрічатися, запрошувати їх. Якщо мені необхідно буде щось купити, я з легкістю піду і куплю, і вирішу любе питання. Ось так. А ми далі будемо продовжувати.